Привіт! Дуже рада тебе бачити тут. Сьогодні хочу поговорити з тобою про одну тему, яка стосується багатьох, але не всі про неї відкрито говорять. Самооцінка. Скажи, буває таке, що ти постійно сумніваєшся у собі, наче й досягнув, досягнула чогось, але не відчуваєш гордості. Часто ловиш себе на думці: я недостатньо хороший, хороша, у мене точно не вийде, хтось інший зробить краще. А коли чуєш комплімент, відразу хочеться сказати: та ні, це випадковість або це не про мене. І навіть якщо зовні все виглядає нормально, всередині може бути зовсім інша історія. Постійна самокритика, тривога, страх щось зробити не так або бути не таким, як очікують інші. Якщо ти себе впізнала, впізнав, знай, що ти не одна, один і з тобою все в порядку. Просто, можливо, твоя самооцінка зараз на низькому рівні, і це не вирок. У цьому відео ми розберемо, які ознаки вказують на низьку самооцінку, деякі можуть тебе здивувати. Чому вона формується і звідки ноги ростуть? І найголовніше, як її покращити. Практичні кроки, які реально працюють. Якщо хочеш навчитися цінувати себе, бути впевненішою, впевненішим і припинити постійно себе принижувати, залишайся, буде корисно і по-справжньо чесно. Поїхали! Іноді здається, що з нами все нормально. Ми ходимо на роботу, спілкуємось з людьми, щось плануємо, ставимо цілі, але всередині щось тихо шепоче, що ми недостатні. І цей голос не завжди гучний чи очевидний, часто він маскується під звичні думки, ті, що ми навіть не ставимо під сумнів. Саме тому низька самооцінка може бути не такою помітною ззовні, але вона постійно впливає на вибір, стосунки, мрії і навіть на те, як ми почуваємося вранці. Самокритика, яка ніколи не спить. Можливо, знайоме це відчуття. Щось зроблено і навіть ніби добре, але з'являється думка: та можна було краще. Замість того, щоб похвалити себе, людина одразу шукає недоліки, похвалу сприймає з напругою, як щось незручне. Іноді взагалі здається, що всі успіхи варять випадковість, а справжнє обличчя – це помилки, сумніви і слабкість. Внутрішній голос каже не щось на кшталт «спробуй інакше наступного разу», а «ти нічого не вартий, варта». Чому в тебе знову не вийшло? Інші зробили б краще.
Страх зробити помилку, який паралізує. Цей страх не завжди гучний. Він не кричить, а скоріше нашіптує «ко, а раптом не вийде». А що скажуть інші? А якщо зганьбишся? Іначе є ідея, бажання, інтерес. Але замість дії – внутрішнє гальмування. Людина відкладає, сумнівається, обирає тишу замість спроби, бо помилка здається не просто невдачею, а доказом власної непридатності. І краще нічого не робити, ніж спробувати й побачити власну недосконалість. Цей страх сковує ініціативу, не дає зростати, розвиватись, ділитися думками. Навіть там, де шанс успіху великий, перемогу вже в голові віддали комусь більш гідному. Життя в режимі постійного порівняння – ще одна пастка, постійне звіряння себе з іншими. І не на свою користь. Хтось виглядає впевненіше, інший – успішніший, третій – цікавіший. І в цей момент знецінюється навіть те, що раніше тішило. Порівняння часто відбувається не з реальністю, а з чиєюсь ідеальною картинкою. І цей процес постійний. Він починається зранку і закінчується ввечері. Незручність, коли кажуть щось добре. Цікаво спостерігати, як часто людина не може просто сказати «дякую», коли чує комплімент. У глибині є переконання. Я не заслуговую на визнання. Навіть щире добре слово викликає тривогу. Мене переоцінюють. Вони ще не знають, який, яка я насправді. Замість цього з'являється «та це дрібниця», «та це не я, це просто ой, мені просто пощастило», та ні, це нічого особливого. Наче всередині є щось, що не дозволяє повірити. Хороші слова – це правда, а не ввічливість або помилка, постійне підлаштовування під чужу думку. Буває, що людина наче вміє жити тільки тоді, коли хтось її схвалює. А якщо хтось промовчав, не поставив лайк, не відповів одразу, у голові вже крутиться тривога. Мабуть, я щось не так зробив, зробила. Це виснажує і, що найнебезпечніше, позбавляє контакту з собою, з власними бажаннями. Бо кожне рішення проходить крізь фільтр, а як це виглядатиме збоку? Терпимість до зневаги або байдужості. Низька самооцінка часто проявляється в тому, що людина терпить те, чого не варто було б терпіти. Людина з низькою самооцінкою часто знаходить виправдання тим, хто її принижує, ігнорує або використовує, слухає грубощі й каже собі «ну, всі бувають емоційними», ігнорує власні почуття, бо переконана, що нічого страшного. Іноді навіть не замислюється, що має право на повагу, турботу, підтримку, бо десь дуже глибоко є відчуття Мені й так забагато. Небажання привертати до себе увагу. У компаніях така людина частіше мовчить, не тому, що їй нема чого сказати, просто здається, що її слова не варті уваги. Нерідко вона уникатиме нових ситуацій, знайомств, публічних виступів, іноді навіть публікація фото чи допису в соцмережах стає викликом. Не тому, що це не цікаво, а тому, що виникає внутрішній голос. Навіщо це комусь? Якщо щось із цього відгукується, це не означає, що з вами щось не так. Це означає лише одне – колись у житті щось або хтось сформував ці переконання. Можливо, батьки, шкільне середовище, минулі стосунки чи досвід, де вас знецінили. Але головне це дан це не назавжди. Низька самооцінка – не риса характеру, а тимчасова система мислення. І вона змінюється. Повільно, але змінюється. У наступному розділі ми розберемось, звідки все це береться і чому багато з нас навіть не помічають, як несвідомо тягнуть цей тягар роками. Самооцінка – це не просто думка про себе, це щось глибше. Вона формується поступово, з досвіду, з чужих слів, з того, як нас бачили інші, і з того, як ми вчилися бачити себе самі. Іноді низька самооцінка не з'являється раптово, вона повільно росте в тіні. Ми можемо навіть не помічати, як ці корені проросли ще в дитинстві. Перше виховання, де любов була з умовами. Багатьом із нас знайоме це. Якщо отримаєш п'ятірку – молодець, а трійка – соромно. Або чому не як сестра, брат, сусідський хлопчик? І з часом дитина вчиться прості речі. Щоб мене прийняли, я повинен бути зручним, правильним, кращим. Коли любов залежить від оцінок, досягнень або поведінки, починає здаватися, що без них ми не варті. Це відчуття дуже глибоке, і навіть у дорослому житті воно продовжує керувати. Робимо більше, ніж можемо, мовчимо, коли боляче, боїмося бути не такими. Друга критика, яка звучала занадто часто. Іноді навіть найменші слова мають великий вплив. Що ти знову наробив? Тобі ніколи не вдається нормально зробити. Не вигадуй дурниць. Коли такі фрази звучать постійно, вони з часом перетворюються на внутрішній голос. Ми починаємо говорити з собою так само. І головне, ми починаємо вірити, що це правда, що ми дійсно недостатні, помилкові, неправильні. Третя. Відсутність підтримки у важливі моменти. Є досвід, який формує нас не менше, ніж слова. Це коли ми переживали щось болюче, а поруч нікого не було. Коли хотілося підтримки, а натомість була байдужість. І ми ніби самі вчилися справлятися з емоціями, не сподіваючись ні на кого.
У такі моменти зароджується переконання: мене не варто підтримувати, я маю справлятися сам, сама. Я не заслуговую на тепло. І потім, навіть якщо тепло приходить, людина не вірить, що воно справжнє. Четвертий. Травматичні стосунки або досвід знецінення. Дуже часто самооцінка страждає після токсичних стосунків. Це не обов'язково про фізичну агресію. Достатньо слів, що повторюються: «Ти нічого не вартий, варта». З тобою важко. Без мене ти нікому не потрібен, потрібна. І навіть після розриву ці слова лишаються вже у вигляді внутрішнього голосу. Людина починає сумніватися в собі, боїться нових зв'язків, втрачає віру в те, що може бути коханою просто так. П'яте соціальне середовище, яке не приймає. Іноді причини не вдома, а навколо. Школа, де знущалися, колектив, де не чули, суспільство, яке змушує бути як всі, інакше ти не вписуєшся. Коли довго бути в середовищі, яке не підтримує, з'являється втома від самого себе. Хочеться стати іншим, змінитися, підлаштуватися, аби лиш бути прийнятим. Шосте. Перфекціонізм і завищені вимоги до себе. Ще один поширений сценарій – це внутрішнє «ніколи не досить добре». Навіть після досягнення цілі – короткий сплеск радості, а потім новий план, нова висота. Ніби нема права на зупинку, на помилку, на відпочинок. Це теж наслідок самооцінки, яка зав'язана не на тому, хто я є, а на тому, що я роблю. Людина ніби весь час доводить щось собі, іншим, світу, і цей біг не дає глибокого відчуття задоволення від себе. Важливо пам'ятати, ці причини не вирок. Навпаки, розуміння їх – це вже початок зцілення. Бо коли ми починаємо бачити, чому ми так відчуваємо, ми вже не винні в цьому. Ми вже не просто такі. Ми стаємо людьми, які мають право на м'якість до себе. Далі я розповім, як поступово можна змінити ставлення до себе, без тиску, без нового себе за три дні, а крок за кроком, у своєму темпі. Отже, ми вже поговорили про те, як розпізнати ознаки низької самооцінки і зрозуміли, звідки вона береться. Тепер найголовніше, що з цим робити, як навчитися поважати себе, підтримувати себе і нарешті відчути себе комфортно у власній шкірі. Перше. Вчитися помічати свої досягнення, навіть найменші. Іноді здається, що успіх – це щось велике, глобальне, що трапляється рідко. Але насправді наше життя складається з маленьких кроків.
Сьогодні ви встали, незважаючи на втому. Сьогодні сказали щось важливе. Сьогодні зробили хоч один маленький крок назустріч мрії. Це вже перемога. Записуйте це, нагадуйте собі про ці моменти. Коли ми звикаємо бачити свої досягнення, навіть найдрібніші, світло всередині починає повільно розгоратися. Друге – працювати над своїм внутрішнім голосом. Цей голос, який критикує і знецінює, можна навчитися чути і пом'якшувати. Коли з'являється думка «ти зробив, зробила це погано», спробуйте запитати себе: а що я б сказав, сказала другу в цій ситуації? Зазвичай ми набагато добріші до інших, ніж до себе. Це навичка, яка потребує часу, але з практикою вона стає все природнішою. Третє. Визначати свої межі і говорити «ні». Повага до себе починається з розуміння, що ваше життя – це ваш вибір. Якщо щось дійсно вас вичерпує чи ранить, маєте право це відмовити. Вчитися говорити «ні» – це вміння, яке захищає внутрішній світ і дає силу. Навіть якщо спочатку це викликає тривогу, з часом буде легше. Четверте. Оточувати себе підтримкою. Людина є соціальна істота, і оточення має величезний вплив на нашу самооцінку. Шукайте людей, які надихають, підтримують і приймають вас такими, як ви є. Навіть один-дві такі людини можуть змінити дуже багато. І пам'ятайте, підтримка може бути не тільки від інших, а й від вас самих. П'яте. Відпускати минуле і пробачати себе. Багато хто живе із сумнівами через старі помилки, які здаються незмінними. Але минуле – це те, що ми не можемо змінити, а ось ставлення до нього цілком. Простити собі за те, що було – це одна з найважливіших речей на шляху до кращої самооцінки. Це не означає забути, а означає прийняти, відпустити вантаж і рухатися далі. Шосте. Практикувати турботу про себе. Турбота – це не тільки про фізичне здоров'я, а й про емоції та душу. Знайдіть час для того, що приносить радість і спокій, чи то прогулянка, чи хобі, чи просто відпочинок. Навчитися чути себе і давати собі те, що потрібно – це потужний крок до зміцнення самооцінки. Маленькі кроки ведуть до великих змін. Важливо пам'ятати, що зміни не відбуваються за один день. Це мандрівка, часом непроста, але дуже важлива. Кожен маленький крок, кожне добре слово до себе – це крок назустріч новому відчуттю власної цінності. Отже, самооцінка – це не щось незмінне і далеке, а те, що можна розпізнати, зрозуміти і поступово покращити. Важливо пам'ятати, цінність кожної людини не залежить від помилок, чужої думки чи тимчасових невдач.
Вона закладена у самому факті існування, просто іноді нам потрібно трохи більше уваги і турботи, щоб це відчути. Дякую, що були зі мною і дивилися це відео. Якщо воно було для вас корисним, поставте, будь ласка, лайк. Це дуже допомагає каналу розвиватися і мотивує мене створювати ще більше цікавого контенту. Обов'язково підписуйтесь, якщо хочете не пропустити нові відео на тему саморозвитку, психології та підтримки. І мені дуже цікаво почути вашу думку. Напишіть у коментарях, які поради вам допомогли боротися з низькою самооцінкою або що вам було б корисно почути у наступних відео. Ваш досвід може стати підтримкою для інших. До зустрічі в наступних відео!